Найкращі статті Білла У. з журналу ей ей Грейпвайпн. Страх. Цей самий страх. Як ідеться у великій книзі, страх – це зло. Він роз'їдає наше життя, як іржа. Все наше існування наскрізь пронизане страхом. Безсумнівно, що страх є перепоною на шляху до розсудливості і любові. І, звісно ж, він незмінно посилює гнів, марнославство й агресивність. Він посилює почуття провини укупі з плаксивістю і паралізуючою депресією. Одного разу президент Рузвельт зробив важливе зауваження. Нам нема чого боятися, крім як самого страху. Вирок вельми жорсткий і, можливо, аж надто узагальнюючий, оскільки ми виявили, що, незважаючи на всю, зазвичай руйнівну силу страху, він може послужити відправним моментом і для хороших речей. Страх може стати початковою сходинкою на шляху до розсудливості та належної поваги по відношенню до інших. Він здатний спрямувати не тільки на шлях до ненависті, а й до справедливості. І що більше в нас буде поваги і справедливості, тим більше ми почнемо знаходити любові, можливо, глибоко вистраженої, але все ж відданої безоплатно. Таким чином, страх не обов'язково має бути руйнівним, оскільки уроки, витягнуті з його наслідків, можуть привести нас до позитивних цінностей. Досягнення свободи від страху є справою на все життя, однією з тих, що ніколи не можна завершити до кінця. Зазнавши жорсткого нападу, серйозно захворівши або потрапивши в інші умови очевидної незахищеності, нам доведеться на це реагувати, чи то добре, чи то погано, тут уже за обставинами. Лише марнославні люди твердять про цілковиту свободу від страху, хоча сама їхня пихатість корениться насправді в тих самих страхах, про які вони тимчасово забувають. Таким чином, проблема позбавлення від страху має два аспекти. Нам доведеться постаратися якомога повніше звільнитися від страху. А потім нам знадобиться знайти як мужність, так і гідність, щоб по-діловому, конструктивно розібратися зі страхами, що залишилися. Спробувати зрозуміти власні страхи і страхи інших – це лише перший крок. Питання складніше – як і куди нам рухатись далі. Від початку існування ей ей я спостерігав, як тисячі моїх побратимів вдавалося зрозуміти і перерости свої страхи.
Ці приклади незмінно слугували мені підмогою і джерелом наснаги. Можливо, комусь стане в пригоді і дещо з мого власного досвіду з проблемою страху, що проллє на неї світло достатньою мірою, щоб когось підбадьорити. Будучи дитиною, я пережив кілька дуже сильних емоційних потрясінь. Глибокі сімейні розлади, власна фізична недосконалість тощо. Звісно, ну, інші діти переносили такого роду емоційні травми і виходили з води сухими. Але не я. Цілком ймовірно, я був надто чутливим і, як наслідок, надто полохливим. Хай там як, але в мене розвинулася стійка боязнь, що я не такий, як інші підлітки, і ніколи, ніколи таким не стану. Спочатку це ввергло мене в депресію і призвело до ізоляції та усамітнення. Але з часом усі ці викликані страхом дитячі прикрощі стали настільки нестерпними, що в мені розвинулась сильна агресивність. Думаючи, що мені ніколи не бути таким, як усі, і давши обітницю, що ніколи не змирюся з положенням якоїсь другосортної людини, я вважав, що мені потрібно всіх і усьому перевершити, чи то в грі, чи то в роботі. У міру того, як ця приваблива формула хорошого життя почала приносити успіх у моєму тодішньому розумінні цього слова, я ставав шалено щасливим. Однак, коли мої м, проекти зрідка провалювалися, я сповнювався образ і впадав у депресії, вилікувати які можна було лише черговим успіхом. Таким чином, я дуже рано став усе оцінювати поняттями або образи, або поразки, або все, або нічого. Єдиним відомим мені способом задоволення було перемагати. Це стало моєю хибною протиотрутою від страху. І це була та модель поведінки, що дедалі глибше в'їдалася в мене, яка переслідувала мене і в шкільні роки, і під час Першої світової війни, і в божевільній п'яній кар'єрі на Уолл-стріт, і далі донизу, до останньої години моєї цілковитої поразки та остаточної катастрофи. На той час негаразди вже не були стимулом до життя, і я не знав, чого ж боявся більше – життя чи смерті. Крім мого власного, основного і вельми поширеного виду страху є, звичайно ж, і багато інших. Насправді, прояви страху і пов'язані з ним проблеми є настільки численними і складними, що в цій короткій статті неможливо описати в деталях навіть кілька з них. Тут можна лише розглянути деякі духовні джерела та принципи, за допомогою яких ми будемо здатні протистояти та справлятися зі страхом у будь-яких його проявах.
У моєму конкретному випадку наріжним каменем свободи від страху є віра. Та сама віра, яка, незважаючи на всі мислимі прояви зворотнього, дає мені підставу вірити, що я живу у всесвіті, який має сенс. Для мене це означає віру в Творця, який являє собою всеосяжну владу, справедливість і любов. Бога, у якого є для мене мета, сенс і призначення рости, нехай потроху із зупинками, наближаючись до його власного образу і подоби. До приходу до віри я жив, немов прибулець в космосі, який дуже часто здавався мені ворожим і жорстоким. У ньому для мене була неможлива внутрішня безпека. У доктора Карла Юнга, одного з трьох засновників вчення про сучасну глибинну психологію, було тверде переконання щодо цієї найбільшої дилеми сучасного світу. Трохи перефразовуючи, ось що він говорив із цього приводу. Будь-яка людина, яка дожила до сорока років, але так і не знайшла способів усвідомити, хто вона є, де вона перебуває або куди прямує далі, просто приречена на те, щоб стати тією чи іншою мірою неврастенником. І це справедливо, незалежно від того, чи були задоволені його юнацькі жага до сексу і прагнення до матеріальної захищеності, знайшов він чи ні своє місце в суспільстві. Хоча доктор і висловився з м'якістю, ну, стати неврастенником, він із таким самим успіхом міг би сказати «стати одержимим страхом». Ось чому ми, члени АА, ставимо такий наголос на необхідності вірити у вищу силу, як би її для себе ви не визначали. Нам необхідно знайти життя у світі милосердя і духовності, а це, звичайно ж, новий вимір для більшості з нас. Як не дивно, але наші пошуки цього царства виявляються не такими вже і складними. Свідомий вступ до нього зазвичай починається щойно ми щиро зізнаємося у своєму безсиллі йти наодинці і звертаємося до будь-якого Бога, який, на нашу думку, існує або може існувати. Результатом цього стає дар віри і усвідомлення вищої сили. У міру того, як зростає наша віра, так само зростає і внутрішня захищеність. Величезний прихований страх перед невідомостю починає зменшуватися. Таким чином, ми, члени АА, виявляємо, що основною протиотрутою від страху є духовне пробудження.
Так сталося, що моє власне духовне усвідомлення виявилось несподіваним, немов удар струму, і було абсолютно переконливим. Я став одразу ж частиною, нехай усього лише крихітною частиною світобудови, якою в особі Бога правили любов і справедливість. І яким би не були наслідки свавілля і невігластва і мого, і моїх земних побратимів, це все одно залишалося істиною. Такою була нова і реальна впевненість, і вона ніколи мене більше не покидала. Мені було дано знати, принаймні на час, що ж це таке відсутність страху. Звичайно ж, те, як віра була дарована мені самому, не так уже й відрізняється від духовного пробудження, яке за цей час здобули інші члени АА. У мене воно було лише більш несподіваним. Але навіть ця нова система цінностей, наскільки б вона не була кардинально важливою, означала всього лише мій вступ на той довгий шлях, що веде геть від страху у напрямку до любові. Старі й надто глибоко прокреслені відмітини занепокоєння не були стерті разом і назавжди. Звісно, вони виникали знову і часом викликали тривогу. Не дивно, що після того, як я став володарем такого вражаючого духовного досвіду, початковий етап мого життя в АА характеризувався неабиякою гординею і владолюбством. Жага мати вплив на людей і отримувати від них схвалення, прагнення бути тим самим лідером багато в чому так і залишалося мені властиві. Ба більше, тепер таку поведінку можна було виправдати все заради користі справи. На щастя, сталося так, що за цим періодом моєї прям-таки кричущої пихатості, що тягнулося кілька років, пішла смуга неприємності. Мої домагання на схвалення, підставою для яких абсолютно очевидно слугував страх перед тим, що я, можливо, не отримаю його в достатній мірі, почали натикатися на таку саму поведінку з боку моїх колег з АА. Отже, ми цілком стали поглинені тим, що вони рятували співдружність від мене, а я рятував АА від них. Усе це, звісно ж, виливалося в гнів, підозрілість і всілякі неприємні події. На цій дивовижній і тепер уже досить кумедній історичній стадії нашої діяльності хтось із нас намагався знову і знову вдавати себе Бога. Протягом кількох років владолюбні лідери АА пускалися берега, але з цієї загрозливої ситуації народилися дванадцять кроків і дванадцять традицій АА. Здебільшого це були принципи, призначені для приборкання его і таким чином ослаблення наших страхів.
Це були ті самі принципи, які, як ми сподівалися, збережуть нас у єдності та зростаючій любові один до одного і до Бога. Поступово ми починали набувати здатності приймати наших побратимів як з їхніми перевагами, так і з їхніми недоліками. Якраз у цей період ми сформулювали дуже важливий і значущий вислів. Давайте завжди любити в наших, в інших найкраще і ніколи не боятися в них найгіршого. Завжди любити в інших найкраще і ніколи не боятися в них найгіршого. Років через десять після старань впровадити в життя нашого товариства поєднання таких якостей із кроків і традицій ей ей, як любов і упокорення власного «я», страшні побоювання за виживання ей ей просто зникли. Застосування дванадцяти кроків і дванадцяти традицій в особистому житті кожного з нас також принесло неймовірне зцілення від усіляких страхів, навіть незважаючи на тиск маси найсерйозніших особистих проблем. Якщо ж страх не зникав, ми розуміли його природу і з Божою милістю були здатні з ним упоратися. Ми починали розглядати будь-яку неприємність як дану Богом можливість знайти ту саму мужність, яка народжується не з бравади, а зі змирення. Так у нас вироблялася здатність приймати себе, навколишні обставини і своїх побратимів. Ми виявили, що милістю Божою ми можемо навіть померти з пристойністю, гідністю і вірою, знаючи, що діла творить Отець. Сьогодні наше життя в ей ей оточує світ, якому притаманні такі руйнівні страхи, яких ще не бувало в історії людства. Але і в ньому ми, тим не менш, знаходимо найщиріші царини віри і величезне прагнення до справедливості та братерства. І все ж, жоден пророк не наважиться передбачити кінець цього світу. Чи буде він спопиляючим, або ж за задумом Божим початком найяскравішої ери з усіх відомих людству. Упевнений, ми, члени ей ей, правильно сприймемо стан справ. Кожен з нас, нехай у менших масштабах, але вже переживав у своєму житті такий самий стан жахливої невпевненості. Без будь-якого натяку на гординю ми, члени ей ей, можемо сказати, що не боїмося завершення цього світу, куди б той не прямував.
Так відбувається тому, що ми стали здатні глибоко відчути і сказати: нехай не злякаємось ми зла, бо здійсниться воля Твоя, а не наша. Наступна історія, хоч і часто розповідається, заслуговує на те, чи повторити її ще раз. Того дня, коли на нашу країну, мається на увазі Сполучені Штати Америки, обрушилася приголомшива трагедія Перл-Харбора, друг ей ей, який став однією з найвизначніших духовних постатей за всю нашу історію, йшов вулицею міста Сент-Луїс. Це був, звичайно ж, ніхто інший, як усіма нами улюблений отець Едвард Даулінг з ордену єзуїтів. Хоча сам він і не був алкоголіком, але був одним із засновників і безпосередньо натхненником групи ей ей, що боролася за існування в цьому місті. У зв'язку з тим, що неабияка кількість його зазвичай тверезих друзів уже взялися за свої пляшки, щоб залити думки про катастрофу в Перл-Харборі, отець Ед був, зрозуміло, наляканий імовірністю того, що викликана ним група ей ей навряд чи на цьому зупиниться. За його розумінням, це стало б найтяжчою катастрофою вже само по собі. Але тут до нього прилаштувався один із членів ей ей з тверезістю менш ніж рік і втягнув його в бесіду на духовні теми, переважно про ей ей. На своє полегшення отець Ед переконався, що його спутник був абсолютно тверезий, і при цьому він ні словом не обмовився про те, що трапилося в Перл-Харборі. Радісно дивуючись з цього приводу, отець Ед запитально вигукнув: «Як же ж так? Хіба вам немає чого сказати з приводу Перл-Харбора? Як це вам вдається тримати удари на кшталт цього?» «Знаєте, – відповів йому член ей ей, – мені справді дивно, як же ви цього не розумієте? Кожен і всі ми в ей ей вже пережили свої особисті Перл-Харбори. Так ось я вас питаю, із якого дива ми, алкоголіки, повинні зламатися саме від цього?»